Всім привіт! Чергова подорож. Цього разу не Карпати, не гори, а щось цікавіше, сплав по Дністрі. Тут у нас спорядження готуємо до сплаву. Зараз будемо байдарки надувати, підготовлювати. Надуваємо, пакуємо всі речі і от Дністер. І починаємо наш спуск, сплав. Що там, Марин, як процес?
Качаємо, помпуємо.
Так, тут зараз накачуємо, складаємо все. Такі маємо байдарочки. Гермомішки, все перепаковуємо. Весла. Складаємось і стартуємо. Сплавляємося по Дністрі. Погода просто чудова, неймовірна. 28 червня сьогодні у нас День Конституції України, 2024 рік. Пакуємо, складаємо і вперед на сплав. У нас тут також підготовка йде.
Маленький обід, трошки енергії перед запливом.
Невеличкий обід. Перекусимо. Мажемось кремом. Ми вже на воді. Зараз пливемо, стартуємо наш старт, це село Долина Івано-Франківського району, Івано-Франківська область. Це не та долина, що долина, інша долина. Тут наш старт. Ну що, вперед. Люди вон там собі відпочивають, купаються. Дністровський каньйон – це справжнє природнє диво України, яке варто відвідати хоча б раз у житті. Він вражає своєю красою, різноманітністю ландшафтів та багатою історією. Хлопці вже війшли в ритм, в азарт. Гребуть по повній програмі.
Так, першу включаємо. Раз, два,
Давай.
раз, два, три, чотири, п'ять,
Пішли, де?
сім, є!
Мінус один човен. Найдавнішими пам'ятками природи каньйону це є скелі девонського геологічного періоду, яким, вдумайтесь, 350-400 мільйонів років. Це щось неймовірне. Дністровський каньйон один із найдовших в Європі. Його довжина займає 250 кілометрів. Зараз будемо проходити мілину, перекати от такі там. І зараз трішечки нас хвилі погойдають. От, ми пішли на перекат, війшли.
Яка погода класна на Дністрі. Дністровський каньйон, заповідна зона. От він, які береги високі. Навіть коні плавають, купаються. Hello! Привіт! Тут у нас знову невеличкі перекати. Пішла хвиля, течія пришвидшилась. О, там попереду у нас червоні скелі. Зараз постараюсь підплисти ближче, показати вам. Ми вже біля цих скель пропливаємо червоних, тут їх буде на маршруті дуже багато. Тільки уявіть собі, що цей каньйон утворився тисячі-тисячі років тому. От, хлопці поплили, потрібно доганяти. Знайшли таке місце. Так, весло має майже 2 метри. От, дна нема, і я ще більше 3 метрів глибини тут, в цьому місці. Можете зауважити і побачити на відео, що тут рівень води не падав порівняно з течією нижче на Бакоті. Вище по течії все гаразд, тут природня течія, рівень води природній був вище. А там, де нижче, там, де Хотинська фортеця і сама Бакота, там вже нижче йде низовина, тому і впала вода. Так, наша перша зупинка. Проплили з 3 годинки. Хлопці хотіли спуститись в воду, що у нас байдарки і до берега пристати дуже сильна течія. Їх почало відносити. Так, ми вже на місці. Біля села Возилів, тут є водоспад каскадний, зараз підемо поглянемо. От перший наш об'єкт, каскадний водоспад. Біля села Возилів. Клас. Остап, де попробуй як водичка. На смак.
Так, зараз ми попробуємо.
Давай.
Де дуже смачненько.
Смачна?
Дуже смачно.
Диво природа.
Ми вже на воді, пливемо далі. До місця ночівлі нам ще залишилося 15 кілометрів, і погляньте на цю величність каньйону, на ці скелі, яким мільйон років вже. Велично виглядає все.
Хлопці гребуть, як професійні плавці. Раз, два, три, раз, два, три. Клас. Супер.
І так, це вже ранок на Дністрі, ми так на дівочі сльози не потрапили, бо вже було темно, ми його просто пропустили. В мене в динамік потрапила вода, тому якість звуку може бути дуже поганою, вибачайте за це. Що вже є, те є. І ранок просто казково неймовірний.
Яка неймовірна краса. Піднялися трішечки на вершинку з Дністра. Так переноситься плавзасіб до води. Останнє приготування, запаковуємо і пливемо. Погода просто чудова, ні одної хмаринки немає. Будемо сьогодні пектися на сонці. Головне таку погоду взяти крем, щоб не згоріти на сонці. Ми знову на воді, на Дністрі дуже хороша погодка, сонячна, знаємо, хмарно. Трішечки поміняли сидіння на байдарці, так легше гребсти дав взад, хлопці також поміняли, вже вперед поплили. Наступна наша зупинка – це Раковецький замок. На Дністрі своя атмосфера, рибалки, неймовірна природа довкола. Нам ще повезло з чудовою погодою. Правда, трішечки будемо жаритись, але нічого. Побільше на себе крему, все буде добре. Ми вже біля села Незвисько, перше місто у нас попереду. Так разом спілкуємося більше, переплисти його спокійно, насолодитися природою довкола. Так, ми вже біля моста, такий міст залізний, ми його зараз будемо впливати під ним. Течія так достатньо нормально, пришвидшилась вода. Хлопці рибалять.
Течія на Дністрі, до речі, нормально. Ми вже за годину в середньому 5-6 кілометрів пропливаємо. Хлопці рибалять. Сьогодні 29 червня. Рибалка, всі бліснять. Щось на блісну іде, ну щось нове. У нас вже там на горизонті Раковецький замок. Видніється тут табір. Люди прибули, зараз також будуть сплавлятися. Лід стоїть, намети. І вон там на горизонті замок, руїна замку. Погляньте, яка тут атмосфера. Які бійниці. Уявити, який він був 300 років тому. Було поверхи, тут перший поверх, там другий поверх, третій поверх, четвертий, п'ятий і по поверхах все було зроблено. Зараз ще поглянемо з цієї сторони. Тут залишки стіни муру замку. Погляньте, на якій він скелі був. Як тут високо. Село, Раковець, річка Дністер. У нас тут змагання. Дівчата до нас приєдналися з табору. Там ззаді ще є Луцьк. Луцьк, Одеса і ще? І Київ, так? Ну давайте та пливіть.
На вас? Дайте шашлик.
Шашлик будемо їсти потім, пливем. Хто перший? Час, зараз потрібно десь зупинитися, шукаємо місце нормальне, щоб перекусити щось, пообідати. Помінялися місцями, я підсів до Маріка, Остап там сам вирішив порулити трішки. Там у нас попереду острів безіменний, на нього ми можемо. Хлопці пливуть, невеличка глибина, острів збоку. Такий порослий, нема тут нічого цікавого, пливемо далі. Знайдемо якесь гарне місце. Ми знайшли гарне чудове місце на березі Дністра.
Тут наш такий столик, обідня перерва, пообідаємо. Дністер тут тече, ми біля села вже Копачинці і там далі по маршруту рухаємося вниз. Остап щасливий. Трішечки засмагли так непогано, можна сказати, і згоріли.
На вулиці нього за дорогу.
Так.
Дуже тяжко. Боліло як рак. Маря, покажи ножки.
Вибирай. Татушка. Класно пливемо, насолоджуємося річкою. Краєвиди чудові навколо нас. Табори тут всякі різні пливуть разом з нами, або ми разом з ними. Дуже багато байдарок. Героям слава! Кричать тут нам. Справа від нас тут такий берег кам'яний. Зупинилися в селі Губин, набрали води, поспілкувалися ще з місцевими трішки. Та й пливемо далі. Нам ще 5 кілометрів і буде місце для ночівлі. Хмариться, можливий дощ сьогодні. От попереду нас такий скелястий обрив. Дуже чітко видно скелі. Остап там собі пливе вже кілометр. Марафонець. Зараз буде наше місце для ночівлі і червона скеля. Піднімемося на неї. Ми знайшли своє місце для ночівлі. Зараз будемо приставати до берега. Може, ще ввечері підемо на захід сонця на Червону гору. Або на схід побачимо.
Ми вже на березі знайшли збоку гарне місце, зразу біля Червоної гори. От там гора. Видно, Макс. Палимо вогонь. Байдарки наші весла сохнуть, намет розкладено. Готуємо зараз вечерю. Смачно поїмо, відпочиваємо. Процес триває. Макарони варяться, сосиски жаряться, 100 грам там наливається. Готуємося до ночівлі. Намет розклали, Дністер тече. Чудова локація, бо поруч є джерело і вихід до Червоної гори. Зараз будемо вечеряти. У нас тут своя атмосфера, свій вайб. Погляньте. Ліхтарик, закусочка, вечеря. Клас.